Всім доброго ранку. Зараз буду хвастатися. Тільки не мінусом, а плюсом після дня народження. Мене позвали в гості. Ну, як я можу відмовити? Тим паче, це дуже хороша людина. І пішла. Їсти то я особо не їла. Ну, з такого, що можна, да? А шампанського випила. Правда, ще й мінералки 1,5 літра випила. Це страшне. Не знаю, чому пити так хотілося. Сьогодні я вже поснідала, але важилася до сніданку. Поснідала, кисіль молочний варила. Господи, бо я вже й слово забула. А це п'ю молоко. Каву ще не пила. Просто молоко. І то підігріла. Бо я сьогодні прокинулася, неначе як застужена. Не знаю. Чи то після гулянки, чи то після вентилятора, не знаю. Не знаю, де причина. Так, зараз покажу, яка вага була до дня народження. Побачите. І покажу, яка вага в мене на сьогоднішній ранок. Яке в нас сьогодні число? Ой, господи, <clears throat> 25 липня. Да. Боже, 5 днів залишилося, ні, 6. Да, і в мене вже буде 3 місяці, як я худну. Я взагалі, я в шоці, я просто в шоці. Просто в шоці. Наскільки летить час, наскільки я взагалі не помічаю. Коли я була на дефіциті, повірте, я свій кожен день пам'ятала, кожен день. Тому що це наскільки було важко, наскільки хотілося їсти. От я прийшла на день народження зараз, да? Якби це я раніше як на дефіциті була, і прийшла б я оце зараз, побачила б, да? Гарнесенький, пригарнесенький стіл, повірте, я б ото наїлася, і на тому моє схуднення закінчилося. Чесно, чесне слово. А зараз я прийшла, стіл гарний, аромати прекрасні. Я дивлюся, а мені наче нічого й не хочеться. Я ще перед цим трішки поїла дома. Я взагалі в шоці. Ну, ніяке солодке там, нічого я не їла. Ні, я навіть фрукти не їла. І ягоди хватить. Бо в мене щось після тих ягід взагалі мені не подобається. Щось взагалі вони мені не підходять. Хоча я наскільки люблю і фрукти, і ягоди. Я б навіть і подумати не могла, що воно так на мене впливає. Бо раніше я таки багатенько їла. Та не багатенько, а багато. А це, думаю, ні. Відмовлюся. Таке сир їла. Що я їла? Сир, ковбаски трішки з'їла. Що я ще їла? Овочі їла, само собою. Особо такого нічого не їла. Ні м'яса, бо свинина була. Якби курка була, я б їла. Отак свинина. Ні, не захотіла. Картопля була. Мені взагалі, наскільки я любила картоплю, зараз я взагалі дивуюся, як я на неї так спокійно дивлюся. У мене раніше, якщо взяти мені дати шматок, наприклад, там м'яса і дати картоплю, да, я виберу картоплю. Зараз взагалі. Наскільки, да, майже за 3 місяці змінилося, та не майже за 3, воно вже через місяць пішли такі зміни, ну, реально кардинальні. І чим далі, тим набагато-набагато легше. Саме головне, що, от як раніше було, да, зірвалася, поїла, побачила на вагах плюс, все, все. Я розчарована, я все закидаю, і все, крапка, просто крапка. Зараз я побачила плюс, але я ж і знала, що він буде. Ну, я знала.
Це навіть зривом неможливо назвати, тому що я знала заранче, що буде там, да, я піду, буде оте, оте. Тому так. А раніше я вже зрозуміла, чому получалося так, от, да, виходило. Зірвався, закинув, а тому що це лінь була, просто лінь. І це був привід, просто привід був. Просто був привід. Якщо зараз, да, так я думаю, от, починаю розбиратися, от, чому я раніше так от робила, то є три причини. Перше, що я не доїдала, не доїдала. Мені їсти хотілося, просто хотілося їсти. Друге, це було лінь, лінь, щось робити, щось змінювати, щось продовжувати, розумієте? А третє, це була банальна причина, аби цього не робити, розумієте? От як людина, да, яка там кинула пити, скажімо, і не пила там півроку, да? А потім, ой, десь там щось трапилося, розумієте? Хоча цю людину воно й не стосується. Але це був привід, о, просто почати пити. Ну, це і я шукала завжди привід, аби нічого не робити. Хоч це там цифра на вагах, чи це там якесь свято, неважливо. Аби ніхіра не робити. Якось так. А зараз мене взагалі побачила там, да, той кілограм з хвостиком. Ну, це ж таке. Хоча думала, буду сьогодні на цьому, на білковому дні. А воно ні, я встала зранку, а я їсти хочу. Ну це ж, бачите як, оце після алкоголю, після фруктів, да? Я вже зранку встала, боже, ще в 8 ранку не була, я вже їсти хочу. Так само, як в мене було тоді після лохини, да? Не було такого, щоб в мене такий жор нападав. З'їла півкіло тієї лохини, все. Мене на другий день просто понесло. Просто понесло 6 разів їсти. Здуріть можна. І що саме цікаве, хотілося їсти зранку, зранку. І цей раз я теж прокинулася. Я їсти хочу. Дурдом. То таке. Так що все. Трішки поділилася. Нічого страшного, головне себе не корити за це. Не корити, тому що це саме найгірше. Коли ти починаєш собі докорювати, і все. Не треба цього робити. Тому що плюс на вагах може з'явитися, навіть якщо взагалі нічого не порушувати. Може й таке бути. Може бути. Тому що організм він також собі там щось і накопичує, якісь запаси робить. То таке. Так само, як він і вітаміни ж, і все. Він собі там откладує десь про запас, про якийсь. Тому так. Все, всім гарного дня.